Вітаю! Чи спадало колись на думку, що комп'ютер чи телефон знають про свого власника набагато більше, ніж вдається? Сьогодні ми спробуємо розібратися у світі цифрової анонімності і знайти ті самі приховані сліди, які залишаються в мережі.
Так, власне, з цього і випливає головне питання на сьогодні – наскільки ж насправді анонімним є цифрове життя? Спираючись на аналіз джерел, ми спробуємо подивитися на звичні уявлення про приватність трохи під іншим кутом. З'ясуємо, що ж там ховається за лаштунками.
Ну що ж, давайте почнемо з чогось простого і, мабуть, найбільш звичного – з електронної пошти. Це інструмент, яким користуються щодня, але чи завжди ми розуміємо, що насправді відбувається з нашими листами?
І тут, звісно, постає цілком логічне питання. На перший погляд, усі поштові сервіси роблять одне й те саме. Але чи справді немає жодної різниці, де саме створена скринька, особливо коли йдеться про приватність?
Ось погляньмо на цю таблицю, вона все чудово ілюструє. Звичайні сервіси, як от Gmail, так, вони зручні, але вони активно відстежують дані, в першу чергу для реклами. Тимчасові пошти, ну вони трохи кращі для якихось швидких реєстрацій, але повної анонімності, звісно, не гарантують. Далі йдуть приватні, наприклад, ProtonMail, які використовують наскрізне шифрування. Це означає, що прочитати лист можуть лише відправник і одержувач. І, нарешті, сервіси Даркнету, як Torbox. Вони працюють виключно в анонімній мережі Tor, що робить їх відстеження майже нереальним. Тобто вибір, як бачимо, залежить від необхідного рівня захисту.
Добре, з поштою розібралися. Тепер давайте копнемо глибше, до самого фундаменту нашого цифрового життя, до операційної системи.
І тут першоджерело, до речі, використовує таку доволі гостру фразу. Там стверджується, що, погоджуючись із ліцензійною угодою деяких операційних систем, користувач, по суті, добровільно підписується на узаконене шпигунство за своїми ж діями. Потужна заява, чи не так?
І ось тут джерела дають нам дуже наочне порівняння. З одного боку маємо Windows, яка, як бачимо, збирає просто величезну кількість даних, діагностику, інформацію про використання, дані про пристрої, і все це постійно надсилає на сервери компанії. З іншого боку, Linux, який за замовчуванням не збирає взагалі нічого, він просто мовчить, поки йому не дадуть команду.
І це не просто теорія. Ось дивіться, в джерелі описаний експеримент, який це прекрасно ілюструє. Після чистої установки Windows система відразу, от просто негайно, починає активно відправляти великі пакети даних на сервери Microsoft. Це і оновлення, і телеметрія, і діагностика – все це відбувається автоматично.
А тепер зовсім інша картина. Схожий тест із чистою установкою Linux показує повну тишу в мережі. Жодні дані нікуди не надсилаються, доки користувач сам не запустить, скажімо, браузер. От у цьому і є ключова відмінність. Повний контроль залишається в руках користувача.
Але знаєте, софт – це лише верхівка айсберга. Давайте перейдемо до найцікавішого і, мабуть, найменш відомого методу відстеження, який вміє обходити більшість програмних засобів захисту.
Так що ж це таке? Апаратний відбиток. Простими словами, це спосіб ідентифікувати пристрій за його унікальними, незмінними серійними номерами. Монітор, жорсткий диск, веб-камера, мережева карта – у кожної з цих деталей є свій власний унікальний паспорт.
А тепер уявімо собі таку ситуацію. Є два комп'ютери – один для особистих справ, інший для, скажімо так, анонімної роботи. Здавалося б, вони абсолютно ніяк не пов'язані. Але чи це справді так? І ось як це, за даними джерела, може відбуватися. Все покроково. Крок перший. Особистий комп'ютер використовує монітор, а операційна система записує його унікальний ідентифікатор. Крок другий. Для анонімної роботи використовується той самий монітор. Крок третій. Хтось, хто має доступ до логів з обох систем, просто знаходить збіг за цим унікальним I D монітора. І все, дві, здавалося б, абсолютно окремі ідентичності тепер пов'язані між собою.
І щоб не бути голослівними, джерело навіть показує, як це перевірити. Звичайна команда в терміналі може вивести той самий унікальний E D I D монітора. Це, по суті, його цифровий паспорт, довгий рядок символів, який є незмінним. І це доводить, наскільки легкодоступною є ця інформація.
Окей, зараз може виникнути думка, а як щодо віртуальних машин? Вони ж мають забезпечувати повну ізоляцію, правда? Це досить поширене переконання, але давайте подивимось, що про це кажуть джерела.
А от і ні. Виявляється, що не завжди. Джерело демонструє ситуації, коли унікальний серійний номер процесора може просочитися з основної хост-машини прямо у віртуальну. І це, звісно ж, повністю руйнує анонімність. Тож навіть віртуалізація – це не панацея.
Ну що ж, проблеми окреслили. А тепер про найважливіше – що з цим усім робити. Давайте подивимось на практичні рішення та інструменти, які пропонують джерела.
Зазвичай ми сприймаємо комп'ютер як щось цілісне, так? Але джерело нагадує, практично кожна деталька всередині, від материнської плати до звичайної U S B-флешки, має свій унікальний серійний номер. І кожен такий номер може стати тією самою ниточкою, яка допоможе зв'язати все докупи.
Наприклад, якщо потрібно підготувати абсолютно чистий пристрій, джерело рекомендує інструмент під назвою D B N. Процес доволі простий. Завантажується I S O-файл, з нього створюється завантажувальний диск чи флешка, комп'ютер запускається з цього носія і далі за інструкцією запускається повне перезаписування даних.
Тож, підсумовуючи, які є альтернативи, замість Windows можна використовувати дистрибутиви Linux для повного і надійного очищення D B A N, замість Skype – зашифрований чат Qtox, а для пошти – приватні сервіси на кшталт ProtonMail. Виходить, що практично на кожен інструмент збору даних існує альтернатива, яка орієнтована на приватність.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, дещо філософського питання, яке підсумовує всю нашу сьогоднішню розмову.
Якщо кожен компонент нашого пристрою має свій унікальний незмінний підпис, то що ж насправді означає приватність у сучасному цифровому світі? Дякую за увагу.